Ми би адекватно, культурно, у нас ухвала Анатолійович, ось моє службове посвідчення. Ми
Є у нас Ухвала. Ухвала, да. Ви вже в двох словах ухвала на проведення обшуку, будь ласка. Да.
А я могу на работу ходить завтра?
сто, сто,
Я, я думаю, что
І номінал купюр. Якщо там буде п'ятдесят чи сто тисяч гривень.
Выплевывает, оно выплевывает в середину. Нет, то, что вниз.
Слідчими управління розслідування корупційних злочинів Головного слідчого управління Національної поліції України за оперативного супроводження оперативних працівників Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України, за процесуальне керівництво прокурорів Офісу Генерального прокурора повідомлено про підозру трьом особам у заволодінні державними коштами у сумі п'ятсот вісімдесят тисяч доларів США, що в гривневому еквіваленті становить понад шістнадцять мільйонів гривень. Сутність злочинної схеми полягала у наступному, що двоє громадян України отримали доручення від Міністерства оборони України на представництво інтересів вказаного оборонного відомства щодо пошуку потенційних постачальників товарів військового призначення для потреб Збройних сил України. Отримавши вказане доручення, вказані особи знайшли потенційного постачальника бронежилетів на території Турецької Республіки та домовились про укладання контракту на постачання бронежилетів четвертого рівня захисту. Після укладення такого контракту з турецькою компанією та Міністерством оборони України вказані двоє осіб, які діяли від імені Міністерства оборони України, почали переконувати представників турецької компанії стосовно необхідності перерахування частини коштів, які отримала турецька компанія Міністерства оборони України, на рахунки компанії з Бахрейну, під виглядом того, що в неї вже є наявна певна кількість бронежилетів, які вона терміново потрібні для Збройних сил України, та вони будуть одразу поставлені на територію України.
Після вказаних дій представники вказ-, вказані представники Міністерства оборони ввели в оману представника турецької компанії, який перерахував ці кошти на рахунки бахрейнської компанії. Насправді, ці двоє осіб, які були представниками Міністерства оборони України, являлись співзасновниками вказаної компанії з Бахрейну. Та відповідно до отриманих відомостей, жодні бронежилети на території України ввезені не були. За результатом проведеного розслідування слідчим підготовлено повідомлення про підозру та повідомлено про підозру трьом особам у вчиненні шахрайського заволодіння державними коштами на суму п'ятсот вісімдесят тисяч доларів США. Крім того, проведені санкціон-, санкці-, санкціоновані обшуки, за результатами яких одного з фігурантів провадження також вилучено, е, готівку, е, на суму понад сімнадцять мільйонів гривень, е, чотириста тисяч доларів та сто тисяч євро. Досудове розслідування у нас триває, е, про-, проводяться подальші слідчі процесуальні дії для докум-, документування вказаної злочинної групи. Санкція статті сто дев'яносто чотири четвертої передбачає покарання від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.